Хочемо розробити штрихування для підлоги, причому таке, яке буде мати прив'язку до ліній штрихування. Для цього застосуємо спеціальну штриховку і заходимо для створення її на Annotate Region, Filled Region. Так, don't save, OK. У нас з'являється ось такий режим креативний так, побудови. Ось, і оскільки приміщення простеньке, я створю ось так першу штриховку. Ну і для цікавості, все ж таки, бо може хтось забув або ще не знає, знов Annotate Region, ну, наприклад, багатокутний варіант. Пам'ятаємо, що в цьому режимі важливо, щоб лінія була закритою, тобто лише тоді Revit може зберегти. Ну і ми бачимо цей хач. Ось, бачу, що остання лінія трішки не дотягується, візьмемо її, обов'язково підтягуємо до кінця. І оця класно підтягнулася сама по собі, і оця також. Тобто в нас є закритий такий чобіток, ставимо галочку і ми маємо дві штриховки. Є серед таких от варіантів вже заготовлені якісь, досить непогані, я би радила вам також їх вивчити. Ось, але ми будемо створювати свою власне штриховку, власне штрихування, для того, щоб можна було його відредагувати. Diagonal cross hatch, тобто це є перехресна, діагональна, я вже попередньо виміряла 50 на 50, до речі, ну, мені досить класно, але є нюанс, тому я покажу, як її і змінити, і створити свою. Спочатку ми змінимо, натискаємо на Edit Type і, звичайно, стандартно для Revit треба нажати Duplicate, назвемо її 600 хрестик на 600. Тобто це буде плитка 60 на 60. Більше того, ага, вона вже є, close, я просто її зробила <laughs> і видалила. Так, хай буде 60 на 60. Деякі з документацій, ви собі пишіть 600 на 600, тому що міліметри нормальні для України, оскільки в мене вже є така, то я буду писати 60 см на 60. Знаю, що деякі документи, зокрема там європейські, вони іноді не завжди це імперіальні, якщо це міліметри або метри, то це і сантиметри. Ну, насправді, буває досить зручно. Пишемо ОК.
І нам потрібно змінити штрихування. Натискаємо сюди, ось тут є спеціальне місце таке, яке відкриває це віконечко. Так? І одразу хочу сказати, що я довго сиділа на цьому рівні, на Draftings, це умовна штриховка, вона має свої плюси, свої нюанси, вона змінює свій масштаб відповідно до цього масштабу. Ось. Але вона така неактивна, ми не можемо її розмірити, наприклад, якщо ми захочемо, щоб кожен квадратик це був плитка і прив'язати розмір, наприклад. Так? Для цього існує спеціальна штриховка, ось тут цілий розділ, одразу скажу, Model, це модельна штриховка, і чим вона класна? Тим, що розміри її задаються один до одного. Вона не змінюється відповідно до вигляду і роздруку. Вона одразу є такою, яка є. І тут вже є досить цікаві стандартні речі. 60 на 60 вона вже готова. А, до речі, це, напевно, була стандартна. Або, може, я вже її витягнула, точно не пам'ятаю. 60 на 120. Окей, ми зараз спробуємо ось цю штриховку і подивимося, як вона виглядає. Пишемо ОК. Тут є можливість побавитися з це штрихування переднього плану, так, Graphics. Передній план — це є задній план, і в нас є можливість там змінювати кольори. Ну, сьогодні я не буду про кольори. Врешті ми можемо їх змінювати і замінювати. Ось. Зараз у нас є мета схематично показати чорно-біле штрихування. 60 на 60 вибрали, пишемо ОК. І маємо ось таку штриховку. Досить милу, вона, ну, класно виглядає, на мою думку. І якщо ми хочемо розмірити її, то вже фактично її можна зробити. Беремо Align. І бачите, лінії, хоча це штриховка, лінії, я жодної лінії не проводила, так, можна провести, наприклад, раз, два, три, чотири. Найцікавіше, ну і 5, звичайно, щоб завершити. Найцікавіше, що вона таки дійсно 60 на 60, і це, ну, круто. Так само ось тут прив'яжемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і, о, звичайно, в кінці. Сенс у тому, що плиточник, який буде розкладати, майстер плитки, от він буде стартувати десь звідси, і, очевидно, йому не сподобається оцей відрізочок. Нам бажано би було зробити так, щоб ця лінія підсунулася саме сюди. Для цього Revit обожнює, і люди, які працюють у Revit, цю команду Align. Ось вона тут, Align. Клацаємо. Зверніть увагу, у мене фактично нічого не активне, Вибираємо Align. І перше, що потрібно, це взяти лінію, до якої прив'язуємося, клацаємо перший раз, другий раз лінію, яку хочемо прив'язати. І ми бачимо, що тут є нулік. Ну і це вважаю круто. Так само і тут. Наприклад, якщо нам гарний кутик тут треба, знову у нас Align готовий, клацаємо лінію, клацаємо другу лінію, бачимо знову нулік. Те, що тут нуль, я думаю, що це не є дуже велика проблема. Ось, хоча, якщо, ну, я би, якщо чесно, навіть могла перебудувати, це не є біда, але, очевидно, в майбутньому я і це буду видаляти. Ось. Але ми вже маємо ось таку прив'язку, досить класно. Припустимо, що ось тут у нас має бути штриховка 50 на 50, якої ще поки що немає. Тому ми маємо її створити. Так само Duplicate, тут пишемо 50 хрестик на 50. Цікаво, чи ви теж оберете для себе сантиметри, ну, як вам зручніше. Це, до речі, може бути досить зручно. І вибираємо знову model, тому що ми знаємо, що нам потрібно буде плитку прив'язувати. Беремо за основу, наприклад, я би хотіла трішки зекономити час, наприклад, 100 на 100 це є 10 см, так? Ми візьмемо її, продублюємо duplicate fill pattern. А чому? Ну, Revit таки обожнює <laughs> дублікувати. Так, тут напишемо п'ятірочку. А tile 2 нам, ну, 2 забираємо, 500 мм tile. Можна 50 см, наприклад, як варіант. Так, тут, до речі, можна ще custom завантажувати, але сьогодні ми робимо схематичну таку штриховку, яку можна прив'язати, тому хай буде так, тримаємося цієї ідеї. Далі у нас є angle, до речі, можна задати, бо її, ну, десь я бачила, що можна перевертати, вона буде перевертатися, ця штриховка, але можна і тут задати. Наприклад, ми поставимо 30 градусів, бачите, воно вже дає. Ну, я вважаю, досить грамотно, тому що, ну, досить, досить класно. Це як варіант такий точної побудови. І line spacing 10 і 10, та, а ми спробуємо п'ятірочку. Ось, бачу, що вже пішло. І друге, ну, звичайно, ви бачили, що тут є такі пропуски в великих масштабах. Revit не любить показувати всі краси, тому це не дивно, що тут ми бачимо лише одну лінію. Ну, і принаймні так думаю, пишемо ОК, 50 tile ОК, і ми її вже вибрали, пишемо ОК. Ну, я вважаю, що це супер. А тепер залишилося перевірити, annotate. Я поставлю, до речі, може, хтось не знає align, але хоча ні. А якщо нам тяжко потрапити, так, натискаємо Tab. Але насправді все дуже класно працює. Я бачу, що штриховка прочитується. Ось, і ми маємо аналогічну ситуацію, коли ми вже маємо плитку 50 на 50, створену нами. Ось, і вона вже теж запрацювала.